Добрий день, діти! Відгадайте загадку. За вікном сніжок, заходила віхола, але бачу я пташок, що сидять під стрихою. Чив-чив-чив, чив-чив-чив, хто співати їх навчив. Сірі пташенята ці звуться? Правильно, горобці. Сьогодні, діти, ми з вами і поговоримо про птахів. Малята, а чим відрізняються птахи від інших тварин? Так, їх тіло вкрите пір'ям, тому їх ще називають пернатими. У них передні лапки перетворилися на крила, і тому вони вміють літати, крім деяких птахів. Пернатих на землі дуже багато. Є птахи дуже великі, ледь на два метри заввишки. Є й зовсім крихітні, не більше за метелика чи бабку, та й маса тіла в них лише кілька грамів. Є птахи, які літають понад хмарами, а є й такі, що зовсім не можуть літати. Одні птахи живуть в лісі, інші лише в степах та полях. Але є й такі, що ніде жити не можуть, крім пустелі чи в горах. А деякі птахи живуть тільки на березі моря. Одні птахи їдять рибу, інші – комашок. Є хижі птахи, а є ті, що їдять лише рослинну їжу, переважно ягоди і насіння. Одні птахи живуть у дуплах, а інші в'ють собі гнізда на землі чи у гілках дерев та кущів. Діти, а давайте пригадаємо птахів нашого краю. Ворона, сорока, горобець, синичка, дятел, снігур. На зиму більшість із них прилітають ближче до людського житла. Тут і їжі можна більше знайти, і є де від вітру та морозу сховатися. Це зимуючі птахи. А цих птахів впізнали? Лебідь, журавель, дикі гуси, лелеки, чапля. Ці птахи живуть біля водойми. Пізньої осені їхньої їжі нема. Риба уходить на дно, жаби замулюються в мул, тому вони збираються з граї і летять у вирій. Це перелітні птахи. На цій картинці теж зображені перелітні птахи – ластівка, стриж, шпак, зозуля. Вони харчуються комахами, які з приходом холодів ховаються в різні щілини, уходять глибоко в землю. До речі, стриж – самий швидкий птах. Діти, а спробуйте відгадати загадки про пташок. Готові? Тож слухайте. Маленький хлопчик у сірій кожушинці по дворах стрибає, зернятко збирає.
Так, це горобець. Скрикотуха, білобока, звуть усі її сорока. Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки називаються синички. Правильно. Вірно людям я служу, їм дерева стережу, дзьоб міцний і гострий маю, шкідників ним добуваю. Так, це дятел. В них червоні гарні груди, ніби яблука усюди хтось розвісив у дворі. Звуться пташки снігурі. Чорнокрила каже: кар, я на небі володар, та не личить їй корона, а зовуть її ворона. Молодці діти. Діти, птахи – справжня окраса природи. А яку ж користь вони приносять? Так, птахи поїдають шкідливих комах. Сімейство сов з'їдає велику кількість дрібних гризунів, які завдають шкоди на полях. Зозуля знищує волохатих гусениць. Тож діти-птахи – наші друзі і помічники. Зараз зима, важко знайти птахам корм, особливо під снігом. Як ми можемо їм допомогти? Правильно, підгодовувати їх, зробити для них годівнички. А що туди можна покласти? А чи є годівничка біля твого дому? Діти, є таке прислів'я: підгодовуй пташок взимку, вони віддячать тобі влітку. Поміркуй, як саме віддячать пташки. Нам час прощатися. До побачення!